Вітаємо незламну українську націю у ці суворі часи випробувань. Сьогодні у випуску давайте трохи познайомимося з передісторією арабо-ізраїльського конфлікту. Як-ніяк, але все ж таки окремі випадки та історії, пов'язані з ізраїльською державою та самим народом, так чи інакше проникають в наше життя. Для декого питання визначення ставлення до Ізраїлю не вирішені або передумовлені совєтською освітою та ідеологією партії тих часів. Тож, що потрібно знати про конфлікт між арабськими країнами та державою Ізраїль, або точніше ідеологічну війну проти дому для всіх євреїв деяких країн ісламського світу? Чому деяких? Бо не всі підтримують ідеологію знищення держави Ізраїль як супротивника диктаторським режимам, прийнятою за промовчанням у арабських країнах. Чому саме противника? Тому що особисто я вважаю, що прикриваючись віруванням про святу війну або святий обов'язок, багато країн чинили багато різанини, багато насилля та пригнічували інші народи насильницьким методом, протравляючи в віру людей свої наративи щодо неземної сутності життя людини в той чи інший спосіб. Але це загальна думка щодо релігії, і вона потребує окремого випуску з оглядом поглядів та роздумів з приводу вірувань, ставлення релігії як такої та її цілей. Тож давайте повернемось до Ізраїлю та країн арабського світу. Отже, спочатку трохи історії. Не будемо з вами пірнати в далекі часи Ізраїльського царства та царя Давіда і мудреця Соломона, Вавилону, Римської імперії та завойовних війн, руйнування міста Єрусалима та головного храму, від якого до наших часів залишилася знайома нам стіна плачу. Просто перескочимо цей відрізок часу на декілька століть і розглянемо більш сучасну, так звану новітню історію створення держави Ізраїль. Починаючи з 12 століття, через переслідування євреїв християнською церквою було закладено поняття сіонізму. Насамперед, саме поняття сіонізму, щоб нікого це визначення не лякало, це такий собі єврейський націоналізм. Виживання нації та єднання – такими були основні критерії, оформлені згодом наприкінці 18 століття єврейськими вихідцями з європейського континенту. Вершиною та однією з досягнутих цілей сформованого політичного сіонізму стало масоване переселення вихідців єврейського походження до Палестини під керівництвом Великої Британії. Та через велику кількість прибуваючих євреїв відносини між арабами та євреями почали погіршуватися. Однією з причин стало те, що прибуваючі євреї, будучи вихідцями з європейського світу, швидше та адекватніше адаптувались та займали керівні посади, вели успішний бізнес та ставали господарями купленої землі.
Через масові протести та напружені відносини Велика Британія, маючи мандат на керування цією територією, вирішує задля запобігання територіальних спорів створити арабську державу Трансйорданія під британським протекторатом, яка згодом буде перейменована в Йорданію. В той час єврейська громада, скуповуючи землю та відстоюючи інтереси Британії в регіоні та охороняючи тоді важливий для Британії Суецький канал, масово почали приїздити до Палестини. Пізніше уряд Британії схвалив утворення в Палестині Національного дома для єврейського народу. І тоді ж був сформований перший єврейський легіон для допомоги британським військам в завойовуванні Палестини. Згідно цього був узгоджений документ, який отримав назву «Декларація Бальфура» від імені секретаря закордонних справ Великої Британії Артура Бальфура, який передавав Сіоністську федерацію Великій Британії. Згодом цю декларацію узгодили такі країни, як Франція, Італія та Сполучені Штати Америки. З часом, після зростання напруження між євреями та арабами, після багатьох спроб зупинити міграцію євреїв на ці території арабськими країнами, після видання так званої Білої книги та після нацистських переслідувань у часи Другої світової війни, після обмежень щодо закупівлі землі євреями на цих територіях, відбулося проголошення Декларації незалежності тогочасним політичним керівництвом Ізраїлю. Отже, у 1948 році була заснована та прийнята іншими країнами незалежна країна Ізраїль. Декларація, яка прийнята завдяки або навіть всупереч багатьом факторам та багатьом рішенням і діям країн Європи, які домінували в світовій політиці у різні періоди того часу. Після того, як британський уряд заявив про своє бажання відмовитись від мандата на Палестину, мотивуючи це неспроможністю знайти рішення арабсько-ізраїльського конфлікту, новостворений ООН приймає декілька резолюцій щодо врегулювання та недопуску конфлікту серед цих народів. Серед тих, хто підтримав рішення Генеральної асамблеї ООН у 1947 році про план розділу Палестини на дві самостійних демократичних держави, несподівано для всіх виявився Радянський Союз. Як виявилося пізніше, цим совєти намагалися зайняти місце Британії у важливому для себе регіоні. Вже після 1947 року члени Арабської ліги, така собі противага вже не існуючій на той час Європейській ліги націй, бойкотують Ізраїль у будь-який можливий спосіб. А деякі радикальні лідери ісламського світу взагалі не визнають державу Ізраїль та продовжують спробу знищити націю та державу різноманітними способами, в тому числі використовують релігійні мотиви. Але у будь-якому рішенні були незадоволені сторони, і якщо з ізраїльською стороною можна було домовлятися, арабська сторона не сприймала, а й інколи взагалі не зважала на рішення ООН, та навіть прямо деякі лідери заявляли про саботаж цих рішень та рішучі кроки щодо недопущення існування держави Ізраїль.
Отже, як ми тепер знаємо, створення сучасної держави Ізраїль – це була справа багатьох євреїв декількох століть. Це були рішення під тиском християнської церкви, протекторатом Британії, купівля землі, створення своїх особливостей та одночасний захист своїх інтересів та інтересів свого народу, попри всі перепони та виклики тогочасного світу. Це боротьба за виживання та заснування своєї країни для цілого народу. І от після декількох століть прагнення та нарешті досягнення головної мети – створення дому для всіх євреїв світу, здавалося б, можна видихнути і насолоджуватися життям. Але, як і раніше, виклики народу не припиняються. Члени Арабської ліги за допомогою дипломатії так само й надалі вставляють палки в колеса Ізраїлю. До всього цього ще додаються постійні претензії до території Ізраїлю. Мовляв, на ньому жив народ Палестини, значить території палестинські, ну читай арабські, читай весь арабський світ, начебто має бути в цьому зацікавлений. А враховуючи низький рівень життя та освіти більшості країн третього світу, керувати масами вже як 2000 років краще за все вдається за допомогою релігії. Коли вищі керівники або духовні наставники знають, як треба жити, кого треба не любити та який народ треба ненавидіти. Десь тут дуже кремлівське та радянське майорить недалечко. Тож просто нагадаємо, з ким воював Ізраїль у свій час. Єгипет, Ірак, Сирія, Саудівська Аравія, Ліван, Іорданія. І це саме з армійськими державними структурами. Ще ж, звичайно, були всілякі релігійні та радикальні угруповування напів- або відкритого терористичного напрямку, які час від часу влаштовували диверсії, терористичні атаки та напади як на Ізраїль, так і на громадян Ізраїлю по всьому світу. Щодо масових війн, в яких Ізраїль був вимушений захищатися, це війна за незалежність 1947-1949 року та шестиденна війна 1967 року. От і зараз Ізраїль перебуває в стані війни, яку оголосило йому одне з радикальних терористичних угруповувань за підтримки деяких країн арабського світу. А по факту знову ж декілька країн, які й досі не навчаться жити в сучасному світі та звикли керувати своїм населенням страхом та релігійними забаганками, сподіваючись отримати бажане через терористичні акти та знущання над іншими народами. Тож, як ми бачимо, Ізраїль вимушений був не просто бути, а під постійним тиском розвивати свою державу, не маючи права на помилку, боротися за своє існування. Це приклад не тільки винахідливості, а й мужності цілого народу крізь століття.
Тож в підсумку ми з вами знаємо, що хоч і були засновані дві демократичні держави, як бачимо, одна з них таки стала європейською державою, а інша вирішила піти шляхом ненависті та вбивств. Хто заважав палестинському народу будувати весь цей час свою незалежну державу, попри підтримку то однієї, то іншої арабської країни, і не тільки арабської, невідомо. Точніше відомо, але це окреме питання до тих, хто є фахівцем в історії цих країн. Можу додати від себе тільки те, що відомо мені самому. В різний час допомагали різні країни, але з тих чи інших причин відмовились від підтримки цього народу. Єгипет, наприклад, зараз навіть не хоче відкривати гуманітарний коридор для громадян сектору Гази. Це багато про що говорить, чи не так? Тож, були виділені землі для народу Ізраїлю законно Британією. Куплена земля на той час також була законною угодою того часу. Ізраїль виконував взяті на себе обов'язки і претензій від англійського королівського двору немає. В той же час так званий пригнічений палестинський народ, спираючись на історичну приналежність цих земель, використовує екстремістські методи з метою знищення ізраїльської держави. Це, до речі, ще одна знайома всім українцям теза.
Исторически принадлежащие нам земли.
Це стара платівка нашого сусіда-терориста. Але, як і в нашому випадку, Ізраїлю є чим відповісти. Держави Палестина навіть не існувала тоді, як на березі Середземного моря квітло та сяяло на весь світ Юдейське царство. Цей відрізок часу відомий нам за розповідями про царя Давида, який вбив Голіафа, та його сина-мудреця царя Соломона. Тож у будь-якому разі або стара історія цієї землі, або нова історія Ізраїлю, народу Палестини, заснованої лише у 19 столітті, з історичної точки зору не дуже вдасться довести свою приналежність до цієї території. Саме тому залишається лише одна точка, на якій грають правителі тих арабських земель. А це саме релігія та релігійні мотиви управління своїм народом, тримання його неосвіченим, під наглядом та спрямовуючи всі зусилля народу лише в русло самознищення. В той же час арабські країни, які відкинули фанатичні вірування та відсторонили від керування масами релігійні організації, показують протилежний приклад розвитку як держави, так і населення в цілому. Сподіваюся, ви для себе змогли знайти трохи корисної інформації. Я ж можу лише додати, що я бажаю Ізраїлю, як і нам, українцям, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Та, як кажуть на Ізраїльщині, Ім Ісраїль хай!